Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра шістдесят дев'ять, і сьогодні ми знаходимося в Roblox в симуляторі виживання від різних катастроф. Ну, е, давайте зараз нас за пару секунд почнеться гра, і я вам все, в принципі, розкажу. Я в неї грав, це гра непогана, вона мені дуже сподобалась, тому я її вирішив зняти. Так, у нас тут є всякі е, переможці. Давайте ми, заки нас будуть шукати, ми введемо е, код. Е, він у нас виглядає так: десять, е, і так, отак от з великої букви К, І, К, С, вводимо його. І ми отримали п'ятсот кредитів і якісь. Ну, коротше, от ми отримали цих п'ятсот монеток ніби. Окей, в нас тут ще можна було вибрати гру, але ми не встигли, на жаль, поки ми вводили код, нас вибрали в'язницю. Окей, давайте ми пробуємо тут вижити. Нам поки що невідомо, яка катастрофа. Ну, але ми за тим часом будемо бігти, в принципі, е, попробуємо вгадати, яка буде катастрофа. Наприклад, я буду казати, що тут, наприклад, є потоп. Тому давайте заліземо на, ну, високо дуже і будемо чекати. Е, так, ой, ой, тихо, ой, що це таке, що мене щось задамажило? А, це тут у нас колюча проволока є. Окей, я зрозумів. Е, так, давайте чуть звук підкручу. Так, бачу якийсь дощ, тому давайте сховаємося, бо це може бути кислотний дощ. Так, давайте тут будемо сидіти, зараз нам напише, яка в нас катастрофа. Ну, ну, напевно, що буде якийсь шторм або кислотний дощ. Так, а, ураган, нам треба знайти найбільш високу землю. Окей. Тоді біжимо на самісінький верх, ми майже вгадали. Нам треба йти наверх, е, а тут аж все розламало. Ем, а чекай, куди все пропадає? Я щось не зрозумів. Як це так сталося у нас? Ой, тихо, ой, ой, акуратно. А як мені зараз звідси вилізти? Давай спробуємо наверх. Так, yes, я наверху. Ну, я наверху, і що нам тут треба? Ураган у нас є. Давайте ми кудись заліземо. Так, це у нас що таке? Це у нас вентиляція якась чи що це таке? Що це за будка? Я щось не зрозумів. Ми не можемо в неї сховатися, ну давай тоді будемо поки що тут сидіти і чекати. А, та, бачите, от потоп, у нас вода піднімає, почала підніматися. Тому давай чекаємо, нам треба вижити хвилин ще десять і. Ой, ой, нічого собі, прям піді мною пропало. А як звідси? А як тут вижити? Тут ж все пропадає, як я тут маю вижити? Я не розумію. Давайте заліземо кудись сюди наверх. Ой, блін, пропало! Ай-яй-яй, а що робити? Давайте бігом треба залізти назад наверх. Максимально високо, давайте заліземо. Так, у нас тут є кабіна, давайте на неї зараз заліземо зверху. Все, будемо тут сидіти. Воно все просто починає пропадати сюди, блискавка вдарила, тому воно пропало. Я щось перше не зрозумів, чому воно пропадає. Ну, а тим часом у нас залишається вижити ще е, сорок секунд. У мене вже вісімдесят вісім перемог тут є. І. Ой, нічого собі пропало, знов дах пропав. Але це щось не блискавка попало. Я побачив, якби була блискавка. Ну ладно, добре, що ми хоча б ще вижили. Ну, е, вода ще дуже низько у нас, тому, в принципі, поки що нормально. Давайте ми би. Вона вроді би не піднімається, я один. А ні, вона піднімається, вона ще зараз прям сильно піднімається. Так, що біля мене знов пропало. Ну, будемо якось стояти так, щоб е, якщо воно впало, ми встигли якось засейвитися. Ну, ще п'ятнадцять секунд, я думаю, ми зможемо вижити, навіть якщо ми впадемо в воду. Е, так, ще десять секунд залишається. Е, давайте зараз ми будемо в безпеці. А де ми будемо в безпеці? Давайте, наприклад, десь сюди. Так, у нас тут в дверях сюрприз є, у нас там нема підлоги. Ну, е, в воді ще дуже далеко. Ой-ой-ой, прям під, під, цей, піді мною пропало. Ну, давайте сюди зайдемо і будемо тут чекати. І все, ми перемогли, ми тут є в списках виживших, нам дало ще сто двадцять монеток. У нас давайте зайдемо в магазин, у нас тут що є цікаво, у нас тут є джетпак за сімдесят п'ять тисяч монет. Ну, в цьому відео ми не встигнемо назбирати, тому я буду збирати на нього в якихось з відео, в якихось частин цього відео. Ну, не цього відео, а цієї рубрики виживання від катастроф, ми купимо цей джетпак обов'язково. Так, нас вибрали аеропорт, я знову не встиг вибрати, ну і нічого страшного. Давайте біжимо, думаю, що знову буде якийсь потоп, щось по типу того, тому давайте бігти максимально зараз високо. Е, ну, е, давайте я хочу зараз попробувати добігти у вишки, там вже капець, як вони швидко побігли, ми зараз закриють, там є ліфт, коротше. Так, а що це у нас якась пара почала йти, це нормально чи ні? Вони пішли в ліфт, цей капець. Ну давайте зараз спробуємо викликати ліфт. Його тут дуже важко викликати, через те, що там хтось теж може нажимати на кнопку, він просто буде вертатися наверх. Ну, давайте чекаємо, так, він нас спускається, так, він нас спустився. Але я ще не буду. А, вогонь! Вогонь! Окей, нам повезло, добре, що ми зараз не побігли туди з тим, з тими в ліфт не попали. Так, а що я задумаю? А, я, в принципі, я в фазу стив, окей. Вогонь зараз просто почне горіти аеропорт і... А ми в безпеці собі тут на вулиці будемо стояти. От, наприклад, можемо навіть біля води стояти, вона нас не домажить, якщо ми не повністю в ній. Так, головне зараз не впасти. Так, ну от, в принципі, отут ми можемо стояти і все. Нам нічого не буде, тому е, давайте я до вас підключу, як будуть якісь епічні кадри. Так, коротше, я до вас підключаюсь, у нас вже аеропорт майже згорів, у нас тут ще ця оглядова вежа вже горить, подивіться, як воно максимально вже розгорілось і залишається ще всього-навсього тридцять секунд. Я не знаю, в принципі, тут було дуже легко вижити, от подивіться просто, як воно розгорається, зараз попробую це все одним кадром, вот, отак от, просто подивіться, як воно все горить, падає. Тут ще є дуже класна карта, це в нас е, цей офіс е, roblox. Е, там прям максимально класно, якщо попадається ще й цей модифікатор, ну, як це назвати, модифікатор, катастрофа. Е, коли починає так от горіти, то він максимально класно падає, звісно, ну так, це ж погано, воно горить, але це і так гра. Е, так, дві секунди у нас залишається, і подивимося, скільки нас вижило, дуже багато чи ні. Нас, ну, непогано нас так вижило. Окей, нас в когось навіть мало хп так лишилось. Ладно, давайте зараз попробуємо вибрати якусь карту. У нас тут є ферма. До речі, ферма — це якась нова карта, я не бачив. Башня roblox і парк атракціонів. Е, парк розваг, коротше. Ну, я хочу ферму, я хочу ферму, але, на жаль, вибрали башню roblox. Ну, а, штаб-квартиру ще її називає башня. Е, так, ну, давайте, я не знаю, що у нас тут може бути. Ну, е, дивіться, вулкану у нас тут нема, значить, це точно не будуть, е, не буде лава, бо вулкан би зразу спавнився і нас спавниться там от зліва. Ну, тому будемо стояти тут біля драбини, якщо що, просто по ній піднімаємося, якщо треба, якщо буде вода, якщо починає горіти, ми просто спокійно відходимо. А якщо... А, так, чекайте, я бачу вже якийсь шторм, зараз може початися кислотний дощ, тому давайте будемо тут стояти отак от. А, і що у нас так починається? Так, вітер сильний, ураган, а ні, дощ. І що у нас за дощ? Якщо кислотний, то ми, в принципі, засейвились зараз. Е, так, давайте чекаємо. І що у нас за дощ? Е, так. Е, ага, ураган! Найди... Ой-ой-ой, треба високу землю, бігом треба піднятися, через те, що цю драбину може просто змити, як тільки буде навіть вода на мінімальному тут, ну, коротше, максимально низько буде вода, тому треба бігом підніматися зараз. Так, води я поки що не бачу. Давайте піднімаємося, піднімаємося і... Так, ну, в принципі, будемо тут поки що стояти. Е, ой-ой, тихо, у нас блискавка біля нас попала. Чекаємо, поки нас вода хоча б закриє, е, ну, наш острів нижній. Ой, чекай, щось почало падати. Ага, верх почав розламуватись. Ну, е, як вода накриє нашу е, землю, то вже заліземо кудись всередину. Хоча ні, нам треба підніматися вище, бо зараз це небезпечно. Ну, не знаю, що навіть безпечніше під... бути на самому верху, де тебе може розвалити, просто ти впадеш. Чи стояти десь отут і чекати просто.
Ну, в принципі, якщо впаде десь сюди блискавка, ми впадемо на нижчий поверх, і там е, можна, в принципі, вижити, там є всякі якісь кабінети, ліфт є навіть. Е, так, чекайте, щось починає розвалюватися вже. Трошки погано, але я думаю, ми все одно зможемо вижити. Давайте будемо тут стояти, в принципі. О, тут нічого собі. Класненько, ну, звісно, не добре, тут сильно, не, не сильно тут облаштували цю башню Roblox, ну, і нічого страшного, ну, точніше, штаб-квартиру, щось називає, називає башня. Там у нас на нижчих поверхах щось є, от бачите, в нас тут є якийсь офісний стіл, бачите, ну, коротше, якесь засідання проводиться. Там далі, ой, чекайте, вже у нас вода поступає потрошки. Там ще нижче є кафе всякі різні, ну, а тут поки що, напевно, ще не дійшли. Ну, думаю, в наступних обновах вони тут там зроблять щось краще. Нічого собі у нас вже тут розвалило цю частину, де ми піднімалися. От бачите, якби ми не піднялися, то ми вже не змогли сюди піднятися. Макс... цей, максимум по ліфту, і то ліфт міг вже не працювати, його могли там зламати. Е, ну, не зламати, а просто нажимати на кнопки інші люди, і просто ліфт не міг поїхати. Е, так, що у нас так посвітлі... посвітліло тут, я щось не розумію. Ага, у нас тут зверху обрушився дах. Ну, ладно, в принципі, добре, що ми живі, ще залишається три секунди, дві, одна і все. Ми вижили ще одну катастрофу. Окей, е, дивимося, якщо не помиляюсь, ми що, ще ні разу не померли, це дуже таки непогано. Е, Так, у нас тут є ще знов школа, ну, оця от в'язниця, в'язниця, школа і парк трейлерів. Ну, давайте, ну, цей парк трейлерів мені не подобається, тому давайте виберемо школу, ми там ще не були. В в'язниці ми були, це не цікаво. Так, і вибрали парк трейлерів, ну, і ладно. Так, мене ще чуть залагало. Ну, я не знаю, мені тут максимально карта не подобається, через те, що тут нема де сховатися, якщо буде потоп, можна хіба на цю вишку залізти, але вона може просто так ні з того ні з сього впасти. Тому я не знаю, де тут ховатися, поки що хто знає, напишіть в коментарях, буду наступний раз використовувати ваші ідеї. Можна залізти попробувати на дерево, але якщо з нього впаду, мені зніметься максимально багато хп. Ну, в принципі, поки що я так непогано тут сижу. Чекаємо, особливо, якщо буде кислотний дощ, я не знаю, як ми тут вижимо, тут максимально чудом треба вижити буде. Ну, надіюсь, що він нас зараз не попадеться. Так, давай заліземо максимально... Ой. Ой-ой, а, вогонь, усе, нам повезло, ми спокійно зараз виживемо. Просто відхо... Але, до речі, тут нема де сильно сховатися, бо тут дерева, вони теж будуть горіти. Давайте кудись зараз сховаємося ближче до води. Е, Кудись сюди, от, на туалети є, нічого собі. Я вже скільки раз тут грав і ще ні разу не бачу, щоб тут були туалети. Я просто в цю частину карти ще ні разу не йшов. Так, думаю, ми тут будемо, в принципі, в безпеці. Ой, вже нічого собі почало горіти. Е, хоча ні, бачите, там згоріло, давайте прямо туди дойти. Так, головне, аби на нас зараз це не впало дерево, яке горить. Так, давайте акуратно оббігаємо вогонь. Ой, нічого собі, на мене чуть не впало. О, хоча можна, в принципі, навіть тут стояти, тут вже нічого нема. Тому просто стоїмо тут і чекаємо. Ця трава не може горіти, тому спокійно так от сидимо і чекаємо, і дивимося, як це все просто в нас горить. Ну, думаю, ми будемо в цьому відео грати десь до е, ста, ну, ста цих катастроф, але це не точно. Ну, типу, бачите, у мене зараз кубків дев'яносто один, я хочу зробити сто. Але це не знаю, чи вийде, нам ще треба аж дев'ять разів перемогти, ну ще крім цього вісім. Я думаю, ми тут вже виживемо спокійно. Ну, окей, давайте, в принципі, давайте я до вас підключу, коли залишиться п'ять секунд.
Окей, в нас залишилось менше п'яти секунд, одна секунда і все. Ще одну карту ми пережили, ще одну катастрофу ми вижили. І давайте дивитися, що у нас яке у нас наступні карти. Так, у нас зимовий курорт якийсь, чи що це таке? Е, ну та, типу того. Е, далі в нас е, тропічний особняк, е, курорт, і я не бачу парк розваг. Я так зрозумів, ну давайте виберемо також парк, парк розваг, навіть якщо ми щось інше виберемо, все одно занадто багато людей за парк розваг. Так, далі в нас, бачу, буде лікарня, і далі інше нічого не встиг замітити. Ну, е, на колесі цьому е, огляду небезпечно кататися, через те, що якщо щось буде, якась катастрофа по типу кислотного доща, можемо легко померти. Або якщо буде вода, типу, підступати вверх, то е, нас, е, ну, ми, в принципі, будемо поки що зверху на колесі кататися, наприклад, і потім ми попадемо вниз і ми почнемо тонути просто. Тому, мені здається, можна стояти десь отут між цим колесом і оцією башнею підйому, якщо ми заліземо просто на цю башню. Так, але бачу, у нас щось починає трошечки темніти. А, вогонь, боже, знову вогонь. В принципі, знову ізічно виграємо ми. Думаю, це буде не так вже й цікаво, хоча буде цікаво, як буде падати це колесо огляду, тому коли воно почне падати, я до вас підключусь. Так, колесо вже почало горіти, воно знизу вже горить, тому воно, воно вже зараз впаде, щоб я випадково не встиг включити відео, тому ліпше я його зараз включу. Включу його зараз. Е, Будемо зараз чекати, воно зараз почне горіти, і поки я чекав, я вирішив, що напевно, що ми ще зіграємо одну гру. Не буду я вже відео зупиняти, зіграємо одну гру і на цьому вже будемо закінчувати, бо відео вже йде так непогано, а ще виграти нам потрібно сім разів, якщо не рахувати це, е, цю, цей режим, ну, цю гру. Е, Так, залишається двадцять секунд, колесо вже починають горіти кабінки, і зараз воно має впасти. Ну, давайте чекаємо, у нас вже тут за дерево зліва впало, що, до речі, ця башня щось не горить, я не розумію чому. І колесо у нас вже потрохи розвалюється, і щось воно не так вже епічно падає. Ну, кожна... Хоча ні, в принципі, непогано, воно класно впало. Лишається ще чотири, три, два, один, і ми вижили ще одну катастрофу. Тепер погнали вибирати нашу іншу карту. Так, вижило у нас також багато, так, дайте мені вийти звідси. І дивимося, що у нас далі є. У нас тут є класичний особняк. Е, ну, котедж, вілла, е, цей, що у нас тут? А, це в'язниця і госпіталь. Ну, раз вже всі вибирають в'язницю, тому давайте ми її теж виберемо, і так наш голос вже нічого не вирішає, не вирішує. А так, окей, вибрали ми в'язницю, тому... А, чекайте, у нас там ще є цей, е, якийсь, якась ракета, мені цікаво, я там ще не грав, тому якщо будуть вибирати ракету, то ми ще зіграємо одну гру, крім цієї. Ну, а поки давайте сядемо в наші крісла, будемо тут приймати людей. Отак от посидимо, в принципі, почекаємо, як буде кат- якась катастрофа, тоді ми вже почнемо тікати. А зараз що, в принципі, кіпішувати? Просто сидимо і чекаємо. Так, у нас щось на вулиці трошки потемніло, щось пожовтіло. Ну, поки що чекаємо, поки нам ще не оголосили, яка в нас катастрофа. Так, чекаємо, чекаємо, поки що найрідкісніша катастрофа, це, напевно, що коли починається якийсь метеорит. А, землетрясіння, нічого собі. Ай-яй-яй, мене почало трясти, йо-моє, я застряг між кріслом. Ай-яй-яй, тихо, дайте мені вилізти. Капець, воно тут, е, капець трясе. Ай-яй-яй, мене заносить. Йо-моє, чого воно так трясе? Тихо, вилазим, чого я так швидко біжу, або я коли дуже помало. А, стоп, куди я пропав? Чого я починаю пропадати? Нічого собі, так острів трясе сильно, я буду е, по чуть-чуть рухати, щоб я зараз в воду не полетів. Капець, цей острів трясе, навіть камеру нормально тримати не можу. Ну, вроді поки що більш-менш все стало нормально, мене починає, починає лагати, бачите, просто Е, як в мене, яка графіка в мене пропадає? Нічого собі, що в мене з графікою сталося. Це якийсь капець. Ну, я не знаю, чи ми зможемо вижити зараз тут п'ятдесят секунд. Ой, я чекайте, біля нас якась плита. Це трошки небезпечно, вона нас зараз може задавити або просто. А стоп, а де я пропав? Е, куди я дівся? Капець, чому так лагає? Я надіюсь, що зараз відео не виключиться. Воно просто лагає дуже сильно. О, yes, я, з- я з'явився у нас тут. Так, я, я, я тут. Я тут чекаємо ще тридцять п'ять секунд. Я не знаю, е, капець тим зараз людям, які зараз знаходяться в в'язниці. Там я бачив одну, дві людини зараз там знаходяться, і мені здається, що вони зараз помруть. Ну а ми поки що чекаємо. Так, чекайте, щось занадто близько до води. Давайте ми пробуємо втекти. А, все, от тепер, в принципі, я непогано стою. Нормально, і чекаємо. Щось воно якось перше дуже сильно трясе, а потім не трясе. Максимально старанно це землетрясіння працює. О, нічого собі, я зараз під карту заліз. Ладно, окей, чекаємо ще п'ятнадцять секунд і переходимо вже до, скоріше за що, останньої, прям останньої нашої катастрофи, виживання від катастрофи. Так, п'ять, чотири, три, два, один, і наша в'язниця повністю впала. Окей, давайте вибирати. Якщо зараз вибирають е, ту ракету, то ми. Стоп, а куди? А чого я помираю? Я не поняв, а чому я помираю? А чому я помираю? Е, стоп, е, а я а чого я помер? А чого шість? Стоп, е, що в мене сталося? Я щось не зрозумів. Так, yes, всі вибрали цю карту там, де треба на ракеті, та, якщо не помиляюсь. Тому давайте ми її ще граємо і на цьому вже сто відсотків будемо закінчувати, бо вже ніякої цікавої карти я не бачу. Так, у нас тут нічого собі, яка в нас ракета величезна. Я хочу туди залізти, я хочу туди залізти. Я тут взагалі ніяких ничок, нічого не знаю, тому ми зараз, скоріше за все, що помремо. Ну, окей, зараз давайте кудись, що це у нас за ракета у нас така. Окей, будемо зараз, напевно, що в космос летіти. Ну, а як мені до неї залізти? Я не розумію, куди мені треба йти. Так, у нас щось почало розвалюватись, що воно почало падати? Мені щось не подобається. Це у нас тут є ліфт, давайте пробуємо викликати. А, він вже піднімається наверх, та? Чи ні, вроді не піднімається, тому давайте ми його викличемо. А, все, він вже на третьому. Ну окей. Цунамі, блін, а як мені, куди мені залізти? Ну, цунамі. Як я тут маю вижити? Так, щось у нас тут є. Щось навпало. Ай-яй. Стоп, а чому ракета летить? Куди ракета полетіла? Я хотів на ракеті, алло, це не чесно. Я хотів бути на ракеті. Ну давайте, коротше, я не знаю, куди мені тут залізти. Я не бачу, як мені тут вижити, тому давайте заліземо хоча б на це, може це нас врятує. Так, а де цунамі наше, я щось там. А, бачу, бачу, блін, воно набагато більше. Дайте, дай я на тебе залізу. Будь ласка, дай я залізу на дах, стій на місці, я тебе прошу. Yes, дай, та дайте, ну ні, ну ми зараз помремо всі тут. А, я ще й впав, капець, я ще й впав, мене збило, я б вижив, але я, я впав просто, я просто впав, я не вижив всього-навсього п'ятнадцять секунд, ну і ладно, на цьому ми тоді вже будемо закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами Юра, був на каналі Юр дев'ять. Всім пока-пока!